Софонії, 3 розділ. Горе місту тому ворохобному та занечищеному місту насильникові. Не слухається воно голосу, не приймає картання, не складає надії на Господа, до Бога свого не зближається. Його зверхники посеред нього то леви ревучі, його судді – вечірні вовки, які не лишають до ранку нічого. Пророки його чванкуваті, зрадливі його священники зневажають святиню, ламають закона. Серед нього Господь справедливий, він кривди не чинить, щоранку дає своє право на сонячне світло, не бракне його, але кривдник не відає сорому. Народи я вигубив, по спустошенні їхні заборола. Я вулиці їхні зруйнував, і нема перехожого, їхні міста поруйновані, так що немає й людини, немає мешканця. Я йому говорив, тільки будеш боятися мене, тільки приймеш картання, і не витягне буде мешкання його. Усе, що про нього я постановив, та вони ревно псули всі чини свої. Тому-то чекайте мене, промовляє Господь, на той день, коли встану як свідок, бо право моє позбирати народи, згромадити царства, щоб вилити на них свою лють, увесь жар свого гніву, бо огнем моїх заздрощів буде поглинута ціла земля. Бо тоді уста чисті народам я дам, щоб усі вони кликали ймення Господнє, щоб раменом одним послужити йому. З другого боку річок Етіопії моїх поклонників, моїх розпорошених дарунком мені принесуть. Того дня ти не будеш соромитись всіма своїми ділами, якими грішив проти мене, бо тоді я відкину з твоєї середини тих, хто радіє твоєю пишнотою, і ти високо більш не стоятимеш вже на святій моїй горі. І серед тебе зоставлю убогий і нужденний народ, і будуть шукати пристановища в імені Господнім вони. Останок Ізраїлів кривди не буде робити, і не будуть казати неправди, і облудний язик в їхніх устах не знайдеться. Бо пастися будуть вони та вилежуватися, і не буде такого, хто б їх настрашив. Співай, дочко Сіону, втішайся, Ізраїлю, радій та втішайся всім серцем, дочко Єрусалиму. Відкинув Господь твої присуди, усунув у кут твого ворога. Серед тебе Господь, цар Ізраїлів, уже ти не будеш боятися зла. Того дня буде сказане Єрусалимові: не бійся, Сіонові, нехай не опустяться руки твої. Господь Бог твій серед тебе, велет спасе. Він у радості буде втішатись тобою, обновить любов свою, зі співом втішатися буде тобою. Тих, що сумують за святами, я позбираю. Від тебе вони, тягарем над ними був сором.
Ось я вчиню зо всіма мучителями твоїми кінець того часу, і спасу кульгаве, і позбираю розігнане, і зроблю їх хвалою та йменням у цілому краї їхнього сорому. Того часу спроваджу я вас, і того часу я вас позбираю. Бо на ймення і на славу ділам віддам вас поміж всіх народів землі, коли долю верну вам на ваших очах, промовляє Господь.